Це відео видалять за півгодини. За кілька тижнів до смерті Генрі Кіссінджер назвав точну дату кінця війни в Україні – третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене є секретний аудіозапис грудня дві тисячі двадцять першого, де він описує останні двадцять чотири години. Слухай швидко. Вітаю у найнебезпечнішому куточку світової правди. Це Тінь Правди. Сьогодні у мене є документ, який змусить тебе переглянути все, що ти знаєш про майбутнє. Секретний аудіозапис останнього пророцтва людини, яка формувала світовий порядок півстоліття. Підпишись негайно, натисни дзвіночок і напиши в коментарях «Кіссінджер знав дату». Тільки так ти станеш частиною тих, хто знає правду. Генрі Кіссінджер – ім'я, яке викликало суперечливі емоції. Для одних – геніальний дипломат, архітектор світового порядку, для інших – циничний маніпулятор, злочинець у білих рукавичках. В останні роки життя його називали клоуном світової дипломатії, старим шоуменом, який заплутався у власних схемах холодної війни. Його критикували за те, що він завжди грав на публіку, любив епатаж і провокації. Коли у вересні дві тисячі двадцять першого року він виступив з попередженням про можливу війну в Європі на початку дві тисячі двадцять другого року, над ним просто сміялися. «Старий втратив чуття реальності», писали ЗМІ. Намагається залишитися в центрі уваги перед смертю, кпили політологи. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сміх стих. Війна почалася саме тоді, як він передбачав. Після смерті Кіссінджера двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року почалися пошуки його приватних записів. Родина передала частину архіву до бібліотеки Конгресу. Але найцінніші матеріали зникли безслідно аж до серпня дві тисячі двадцять четвертого року, коли невідоме джерело передало журналістам аудіозапис, датований груднем дві тисячі двадцять першого року. Це була приватна розмова після закритої зустрічі з вузьким колом слухачів. На касеті Кіссінджер говорить не тільки про початок війни, але й про її завершення. І найстрашніше, він називає точну дату. третє грудня стане останнім днем війни. четвертого всі прокинуться вже в іншій реальності. Його голос звучить рівно, тихо, без звичної гри чи цинізму. Для людини, яка все життя уникала точних дат і завжди залишала собі простір для маневру, це було шокуючо. Кіссінджер ніколи не говорив «станеться тоді-то». Він завжди оперував формулами. Коли настане момент, у період кризи, на певному етапі. Але цього разу він був конкретним до деталей. третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не символічно, не приблизно. Точна дата.
Експерти, які аналізували запис, підтверджують, це справді голос Кіссінджера. Датування касети відповідає грудню дві тисячі двадцять першого року. Фальсифікація виключена. Найдивовижнішою частиною пророцтва був опис останніх двадцяти чотирьох годин війни. Кіссінджер назвав це добою абсолютної ясності. Останні дні будуть схожі на карниз над прірвою, а потім раптовий перелом. Тиша. Видіх, сказав він. Він описав ці двадцять чотири години так детально, ніби сам їх пережив. Розділив добу на чотири етапи, кожен з яких має свою атмосферу, свій настрій, свою енергетику. Це не був аналіз дипломата, це був опис очевидця майбутнього. Перший етап – ранок. Кіссінджер описував його майже містично. Холод, навіть якщо на дворі тепло, повітря пронизане тривогою, новини суперечливі, джерела плутають і лякають, ніхто не знає, що відбувається насправді. Він говорив про інформаційний хаос, який досягне піку саме в цей ранок. Офіційні канали транслюватимуть одне, неофіційні – протилежне. Люди не розумітимуть, кому вірити. Це буде схоже на туман перед світанком, густий, непроникний. Але саме в ньому народжується нова реальність. Другий етап – день. Час переговорів, які визначать долю світу. Крики, двері, що грюкають, взаємні звинувачення. Але всі починають відчувати – спротив вичерпався. Настає виснаження, яке сильніше за будь-яку зброю. Кіссінджер підкреслював, рішення приймуть не тому, що хтось переміг, а тому, що всі виснажені. Це буде не перемога, а взаємне визнання неможливості продовжувати. Момент істини приходить не на піку сили, а тоді, коли сторони виснажені, повторював він фразу, яку казав ще в сімдесятих роках. Третій етап – вечір. Найважчий час доби. Атмосфера стає гнітючою, неможливо дихати. Інформаційний хаос. Одні кажуть, що домовленості зірвані, інші, що мир підписано. Він передбачав, що саме ввечері третього грудня світ опиниться на межі нервового зриву. Люди ходитимуть вулицями мовчки, наче у сні, не знаючи, плакати чи сміятися. Це буде час між світами. Війна ще не закінчилася, але мир уже народився, і це найстрашніший час. Четвертий етап – ніч. Кіссінджер описував її як священний час. Тиша. Місто, країна, світ завмирають. Навіть якщо десь ще лунають постріли, всі відчувають – це кінець. Люди вперше засинають без страху. А зранку – нова епоха. Він наголошував, ця ніч буде особливою. Не святковою, але очищувальною. Як ніч перед великим святом, коли все старе відходить, а нове ще не прийшло.
Найбільші суперечки викликало питання, звідки Кіссінджер міг знати точну дату? Чи був це пророчий дар, чи холодний політичний розрахунок? Ті, хто знав його особисто, кажуть, він завжди вмів складати мозаїку з найдрібніших деталей. Чутки, закриті канали, настрої в кулуарах. Він читав геополітику, як музикант читає ноти. Іноді його формули здавалися абсурдними, але згодом збувалися з точністю до деталей. Коли він попереджав про війну в лютому дві тисячі двадцять другого, мало хто повірив. Але вона почалася саме тоді. Тож чи варто тепер відкидати його слова про грудень дві тисячі двадцять п'ятого? Особливо важливим був акцент Кіссінджера. Кінець війни не буде святом. Не чекайте салютів, не буде гучних парадів, буде тиша. Люди мовчатимуть і намагатимуться зрозуміти, що ж далі. Перша доба миру буде схожа на день трауру. Цей образ змушує здригнутися. Бо справді, як можна радіти, коли позаду стільки втрат? Коли кожна родина оплакує загиблих? Коли міста лежать у руїнах? Кіссінджер передбачав саме таку реакцію. Не ейфорію, а виснаження. Не радість, а полегшення, змішане з болем. Коли записи з архіву були вперше оприлюднені восени дві тисячі двадцять четвертого року, реакція виявилася неоднозначною. Одні називали їх сенсацією, інші – фальсифікацією. Соціальні мережі вибухнули тисячами коментарів. Люди сперечалися, публікували меми. Хтось писав: «Сміялися з нього, а тепер боїмося годинника». Інші намагалися знайти у словах Кіссінджера приховану формулу. Шукали нумерологічні коди, астрологічні паралелі, езотеричні символи. Але найстрашнішим було те, що більшість людей просто чекали. Чекали третього грудня, ніби це був вирок долі. У дипломатичних колах реакція була складнішою. Одні високопоставлені чиновники відмахувалися: це старечі фантазії, не варто надавати їм значення. Але інші, ті, хто роками бачив, як прогнози Кіссінджера збуваються, ставилися серйозніше. Вони почали переглядати його колишні статті, стенограми приватних виступів, неофіційні нотатки. Особливе занепокоєння викликали слова про те, що старі механізми перестануть працювати. Що це означало? Крах міжнародних організацій, кібератаки на критичну інфраструктуру, щось інше. Дослідники нагадали, Кіссінджер вже не раз робив прогнози, які спершу здавалися абсурдними, але згодом набували сенсу. У сімдесятих він говорив про неминучість глобальних конфліктів на периферії імперій, тоді його висміювали. Але саме такими конфліктами був наповнений кінець двадцятого і початок двадцять першого століття. У дев'яностих попереджав про повернення Росії до імперських амбіцій. Над ним кпили. Але дві тисячі восьмий, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі двадцять другий роки підтвердили його слова. У дві тисячі десятих говорив про неминучість великого конфлікту в Європі. Не вірили, а він стався.
З наближенням грудня дві тисячі двадцять п'ятого року атмосфера в суспільстві стала нагадувати очікування затемнення чи комети. На ринках люди шепотілися про можливі перебої. Банки фіксували різке зростання готівкових зняттів. У магазинах з'явилися черги. Не через конкретні новини, а через саму тривогу. Всі знали, що наближається День Кіссінджера. У великих містах почали організовувати нічні молитовні зустрічі, в інших – концерти на випадок, якщо завтра вже буде нова епоха. Учені з університетів намагалися інтерпретувати структуру, яку описав Кіссінджер, як модель психології конфлікту. Ранок, хаос і протиріччя, інформаційний шум, стан невизначеності, коли старе вже не працює, а нове ще не народилося. День – відчуття безсилля, визнання неможливості продовжувати боротьбу. Момент, коли гордість поступається виснаженню. Вечір – тягар прожитих років, атмосфера сумнівів. Час, коли минуле важить на плечах, а майбутнє лякає невизначеністю. Ніч – міст між війною та миром. Священний час трансформації. Найбільш лякаючим залишався мотив тиші. Кіссінджер наголошував: не чекайте салютів. Перший день миру буде мовчазним. Для суспільств, звиклих до гучних святкувань і офіційних парадів, це звучало як холодний душ. Психологи пояснювали: тиша – це природна реакція після травми. Коли емоції вичерпані, залишається тільки порожнеча і втома. Інші бачили в цьому символічний код. Коли замовкне гул, тоді почуєте самих себе. Без конспірології не обійшлося. У мережі ширилися теорії, що Кіссінджер мав доступ до секретних документів про запланований фінал війни. Інші стверджували, що він був посвячений у якусь закриту групу, яка заздалегідь знала сценарій. Називали імена Більдерберзький клуб, Трилатеральна комісія, масонські ложі. Особливу популярність набула версія, що третє грудня – це не дата, а код. Три – символ завершення циклу, грудень – місяць темряви перед новим світлом. Деякі езотерики звернули увагу на нумерологію дати третє, дванадцяте, дві тисячі двадцять п'ятого. Якщо скласти всі цифри три плюс один плюс два плюс два плюс нуль плюс два плюс п'ять дорівнює п'ятнадцять, а один плюс п'ять дорівнює шість, число балансу і гармонії. Інші шукали астрологічні паралелі. третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Сатурн увійде в певний аспект з Плутоном – конфігурація, що символізує кінець старого порядку. Ще одна версія – біблійна. Третій день – День Воскресіння, символічний кінець страждань і початок нового життя. Але найцікавішим був геополітичний аналіз. Експерти звернули увагу: грудень дві тисячі двадцять п'ятого року справді може стати переломним. До цього часу економіки всіх сторін конфлікту будуть виснажені. Військові ресурси на межі. Суспільна підтримка воєнних дій падатиме.
Саме в такі моменти, за законами історії, конфлікти закінчуються не через перемогу однієї сторони, а через взаємне виснаження. Особливу увагу Кіссінджер приділяв ролі Сполучених Штатів. На записі є фраза «Америка зіграє ключову роль, але не так, як очікують». Що він мав на увазі? Деякі інтерпретують це як натяк на зміну адміністрації після виборів дві тисячі двадцять четвертого року, інші – як вказівку на якусь таємну дипломатичну місію. Але найімовірніше, Кіссінджер передбачав, що С Ш А виступлять посередником у переговорах, не як сторона конфлікту, а як гарант угоди. Ще одна загадкова фраза з запису: «Дракон промовчить, але його мовчання буде голоснішим за слова». Очевидно, мова про Китай. Кіссінджер завжди приділяв особливу увагу китайському фактору. Він знав К Н Р зсередини, розумів логіку Пекіна. Можливо, він передбачав, що Китай зіграє ключову роль у припиненні конфлікту. Не відкрито, а через закулісні канали. Його нейтралітет стане тиском на обидві сторони. Про Європу Кіссінджер говорив з сумішшю іронії та співчуття. Старий континент знову стоїтиме перед вибором між принципами і безпекою. Він передбачав, що до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року європейські країни будуть виснажені економічно. Підтримка України залишатиметься, але ціна стане непосильною. І саме це створить тиск на прийняття компромісного рішення. Не через зраду принципів, а через реалізм. Окрему увагу Кіссінджер приділив внутрішнім факторам в обох країнах – Україні та Росії. Виснаження буде не тільки зовнішнім, але й внутрішнім. Суспільства втомляться від війни. І це створить тиск на політичне керівництво. Він не говорив про поразку чи капітуляцію. Він говорив про природний процес, коли люди хочуть жити, а не виживати. Найбільше питань викликає, які умови миру передбачав Кіссінджер. На записі про це майже нічого немає. Єдина натяк. Рішення буде болючим для всіх. Ніхто не отримає всього, що хотів, але всі отримають те, що потрібно – мир. Деякі інтерпретують це як компромісний варіант з територіями, інші – як складну систему гарантій безпеки. Про період після третього грудня Кіссінджер говорив мало, але виразно. Світ проведе наступні тижні в шоці. Не від радості, а від усвідомлення. Усвідомлення того, скільки втрачено, скільки життів, скільки можливостей, скільки майбутнього. Він попереджав, ейфорії не буде. Буде важка робота з відбудови. Не тільки міст, але й довіри, надії, людяності. Один з найважливіших аспектів пророцтва – передбачення нової системи міжнародної безпеки. Старі механізми не працюватимуть, доведеться створювати нові. Це займе роки, може десятиліття. Але початок буде покладено саме цього дня. Кіссінджер бачив третє грудня не просто як кінець війни, а як початок тривалого процесу перебудови світового порядку.
Кіссінджер часто апелював до історії. На записі є фраза: «Згадайте тисяча шістсот сорок восьмий, тисяча вісімсот п'ятнадцятий, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Кожна велика війна закінчувалася не перемогою, а виснаженням. І кожен раз світ народжувався заново». Він проводив паралелі. Вестфальський мир тисяча шістсот сорок восьмого року після тридцятирічної війни. Віденський конгрес тисяча вісімсот п'ятнадцятого року після наполеонівських воєн. Ялтинська система тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року після Другої світової. Кожен раз людство виходило з війни зміненим, мудрішим, готовим до нового світу. Цікава деталь. Кіссінджер не називав імен майбутніх лідерів, які підпишуть мир, але натякав: це будуть не ті, хто починав війну. Історія завжди влаштовує так, що мир підписують інші люди, свіжі, не обтяжені минулим. Чи передбачав він зміну керівництва в одній з країн до грудня дві тисячі двадцять п'ятого? Питання залишається відкритим. Суспільство розділилося. Одні вірили Кіссінджеру беззастережно, створювали групи в соціальних мережах, відлічували дні до визволення. Інші ставилися скептично, нагадували про помилки в його прогнозах, про його суперечливу репутацію, про можливість фальсифікації запису, але навіть скептики визнавали, щось у цьому пророцтві є. Занадто багато деталей співпадає з реальністю. Найзагадковішою була кінцівка запису. Останні слова Кіссінджера перед тим, як запис обірвався. Той день стане межею. Все, що було до, залишиться війні. Все, що після, належатиме світу. І питання лише одне. Запис обривається. Питання залишається без відповіді. Що він хотів сказати? Чи зуміє людство переступити цю межу? Чи буде воно готове до нового світу? Друзі, ви щойно почули про одне з найточніших і найстрашніших пророцтв сучасності. Генрі Кіссінджер, людина, яка півстоліття формувала світовий порядок, залишила нам дорожню карту до миру. третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через кілька тижнів. Чи збудеться його передбачення? Чи справді цей день стане кінцем війни? Ми всі свідки історії. Ми всі учасники подій, які змінюють світ. І незалежно від того, чи був Кіссінджер правий, ми всі хочемо одного – миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео. Хай якомога більше людей дізнається про це пророцтво, бо знання – це перший крок до розуміння. Пам'ятайте слова Кіссінджера – той день стане межею. До зустрічі в наступних випусках «Тіні правди». І нехай з нами завжди буде надія.